Вітаю вас, любі мої малята! Всі ми з нетерпінням чекаємо на найчарівніше зимове свято – Новий рік. А щоб дізнатися, яка гостя приходить на це зимове свято, відгадайте загадку. Це дерево, мов їжачок, вбрання у нього з колючок. І всюди в місті, і в селі несуть дорослі, ждуть малі. У кожному будинку прикрашено ялинку. На це свято всі ми прикрашаємо ялинку різними прикрасами. У лісі звірята також вирішили прикрасити ялинку. А чим саме, ви дізнаєтеся, коли послухаєте віршик Віри Паронової «Лісова ялинка». Отож сідайте зручно і слухайте уважно. В лісі випав білий сніг. Наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок – гриби та шишки, ведмежатко – пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі й синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Дуже красива ялинка вийшла у звірят. А чим звірі прикрашали ялинку? Вірно, шишками і грибочками, пряниками і льодяниками, а також пташками. Діти, ви молодці! Дякую за увагу! До побачення та до нових зустрічей!